Ми зараз будуємо оборонні споруди по усій лінії фронту. Це тисячі кілометрів, це ж не лише схід, це ж північ, включно із Житомирською, Рівненською, Волинською областю, загроза з Білорусі, так?
Так, у нас, дивіться, у нас загроза є від двох країн: від Російської Федерації і від Білорусі. Хоча там Лукашенко намагається всіх переконати, що це взагалі не він, просто його територією скористалися. І я думаю, що це, до речі, такий ем, досить гучний дзвіночок для наших партнерів по НАТО і, і, і наших ем, сусідів, зокрема Балтійських країн, що потім так само може Лукашенко їм розповідати, що я на вас не нападав, це просто ось моєю територією скористалася Російська Федерація. І я про це говорю нашим партнерам. А, але да, ми, ми будуємо фортифікаційні споруди по всій лінії, тому що ми розуміємо, що, на жаль, територія Білорусі також може бути використана для нападу на нас, як це було двадцять четвертого лютого.
Це ми, це ми теж бачили вже, зокрема, по Київській області. А що можна сказати про ці споруди оборонні? Тому що гуляє в інтернеті інформація, я не хочу вживати там лінію Суровікіна, бо це наш ворог. Але все ж таки ми досить потужно укріплюємося, тобто мінуємо поля, там, знову ж таки, так само, власне, як і робив ворог, цих там по п'ять-шість кілометрів. Як це взагалі виглядає? Ну, з того, що можна озвучувати, звісно.
Нічого не можна озвучувати. <laughs> Ну, тобто це будується, це будується за всіми правилами військової справи. А якими мають бути ці спорудження? Більш того, це не одна лінія, а декілька ліній оборонних будуються. Тому тут, ну, ми не будемо розголошувати, яким саме чином, але вони а, будуються, скажімо так, фундаментально. Ну, тобто це не просто а, траншеї чи просто окопи. Це дійсно фортифікаційні споруди.